Футбольний турнір пам'яті Петра Книшука відбувся у Матеївцях. Традиційно його проводять у рідному селі заслуженого працівника сільського господарства України. Змагання благодійні, адже мають на меті підтримку Збройних сил України.
Петро Книшук – знаний фермер, меценат, багаторічний депутат Івано-Франківської обласної ради, перший голова Матеївецької територіальної громади. Тривалий час очолював Федерацію футболу Коломийщини. Власне, не тільки любив цей вид спорту, а й всіляко підтримував гравців. У дві тисячі двадцятому році внаслідок важкої хвороби відійшов у засвіти. На честь Петра Книшука заснували футбольний турнір пам'яті.
І я усім-всім вам щиро дякую за те, що сьогодні разом ми творимо історію. Творимо історію нашого українського народу для нас, для вас, молодих, і для тих дітей, які сьогодні е, представляють нашу українську націю, в яких є майбутнє, і надіюся, що це майбутнє буде саме українське.
Дружина Петра Васильовича Орися Книшук відзначила команду фермерського господарства «Прометей» з Матеївців, яку відновили напередодні турніру.
Хлопці, ви, е, мабуть, що мало хто пам'ятаєте Петра Васильовича, але тим не менше відгукнулися на цю пропозицію. Знаю, що ви е, не професіонали, і вам буде, може, трошки тяжче боротися з тими, хто е, частіше на, на тренуваннях, тому що ви більше працюєте за, за кермом, ви більше працюєте м, на полі, на фермі, і трошки вам буде тяжче, але я таки надіюся, що ви перемогли, ви перемогли свою е, слабкість, свою там, не знаю, лінь чи ще щось таке, і все-таки прийшли. Я щиро, щиро вам дякую.
Того дня лунало багато теплих слів і спогадів про Петра Книшука. Футбольний турнір відвідали місцеві мешканці, духовенство, влада, однопартійці та друзі аграрія.
Згадаючи Петра Васильовича, це людина, яка була з великої букви. Таких людей, чесно, я по життю теж прожив щось, я їх бачив дуже мало. Це людина, яка була віддана усьому. Віддана сільській раді, віддана родині, віддана сільському господарству, віддана футболу. За час його каденції, хто знає, він працював багато років у нас головою Федерації Коломийського району футболу. Футбол розвивався надзвичайно великими темпами. У нас багато футболістів вийшли на більш пристойні рівні, у нас були потужні команди. Так, війна унесла свої корективи. Зараз багато хлопців, футболістів, які разом з вами грали в футбол, захищають нашу неньку Україну.
Петро Васильович це є прикладом такого доброго служіння людям. Я неодноразово пригадую зустрічі і розмови з ним, і він постійно говорив, що тільки зрости, досягти чогось, реалізувати себе в житті ти можеш тільки з людьми. І тому Петро Васильович жив і людьми, і селом, і Україною.
Петро Васильович в життю любив дві професії – це сільське господарство і спорт. Я знаю, що Петро Васильович, певно, в ваших селах з вами, футболістами, не один раз зустрічався. Тому що Петро Васильович дванадцять років керував головою Федерації футболу Коломиї. Це дуже багато. Він це любив, він це поважав, він всім допомагав. Він ніколи не їхав на стадіон так просто подивитися. Він все вручав. Або м'ячі, або форму.
Футбольний турнір пам'яті Петра Книшука благодійний. Всі п'ять команд-учасниць зробили внесок по п'ять тисяч гривень. До того ж збирали кошти у скриньку. В підсумку тридцять дві тисячі гривень передали на потреби Збройних сил. Щодо результатів, цьогоріч кращою стала команда з Борщева.